Норм чи стрьом. Версія вчителів англійської English Language School. Підписуватись на учнів в Instagram.
Норм. Я підписана на своїх учнів і реагую їм на сторіси, кладу сердечко, пишу компліменти.
Говорити з помилками.
Норм. It's better to say something than just be quiet.
Не знати відповідь на запитання учня, підглядати в Google.
Норм.
Дивитися відео з Ютубу, серіали, мультфільми на занятті з англійської.
Норм.
Вчити англійську мову з носієм.
Стрьом. Norm if your level of English is B2.
Перекладати кожне слово в реченнях на українську мову.
Стрьом. Достатньо знати тільки зміст речення, розуміти його, щоб відповісти на запитання чи переказати.
Знімати TikTok з учнями.
Норм. Я знімаю зі своїми учнями тіктоки.
Проводити уроки в кафе і на свіжому повітрі.
Super norm.
Робити крафти на заняттях з англійської.
Норм. Students enjoy doing crafts during the class.
Мені куди дивитися в камеру? Класне плаття.
Я ще подумаю, що сказати.
How your students... Можеш читати.
Угу.
От, що? Що ти смієшся?